Ох, і жомгнуло. Ну що ти, перша весняна рибка, йди до мене. Гля, які круги дає. Ха-ха. Хто ти, хто ти там? Та ну ти який, га? Заморись. Оце, оце риба. Друзі, сьогодні виїжджав з дому, думаю, ну, а чи не спробувати навесні половити саме на флетфідер? Тому прихватив з собою, ну, карпрошний кріль, це такий, знаєте, all seasons, тобто, ну, всесезоння така принада, всесезонним ароматом, крильовим. Спробую зараз його, нам його швиденько нужно замішати. Якби, як ми це робимо, не потрібно пам'ятати, запам'ятовувати. Ось тут у нас іде інструкція, як це робиться. Я це вже вивчив, тому одразу вливаю один флакон ароматизатора. А також нам потрібно набрати ще один такий флакон звичайної води з водойми. Трохи переколочу, щоб ароматизатор там розчинився. Ось так. Це нам не потрібно. Все дуже швидко, все дуже зручно. Зачиняємо. Дуже-дуже ретельно потрібно ось так перемішати, щоб кожна частинка, кожний пелець, пелець у нас мав контакт з водою, мав контакт з ароматизатором. Ну, ось ми бачимо, що він якби вже так починає прилипати з усіх сторін. Це свідчить про те, що він вже, ну, добре перемішаний. Згідно інструкції, залишаємо на п'ятнадцять хвилин, щоб оця суміш настоялася. Не буду приховувати, що сьогоднішня моя мета – це половити гарних карасів, тому буду використовувати гачечок карасього чотирнадцятого розміру. Він достатньо міцний, гострий і доволі тоненький, такий обережний. Він працює саме з мотилем, з невеличкою піночкою, а також і з хробачком. Тому буду використовувати зараз його. Це мій вибір на сьогодні.
Довжина повідця приблизно п'ятдесят сантиметрів. Ну, ось так п'ять-шість обертів вдіваємо і затягуємо все. Ось такий гачок. Так, ну що ж, наша флет-методна суміш настоялась. Ну, тут звичайна історія. Наповнюємо флетку. Ось так, трішки зусиль. І в нас повинна вийти така гарна цукерка. Так, ну ось вона і є. Нема звичайного попапчику. <laughs> Ну, ви ж розумієте, це трішки інша історія. Ну, а сюди ми на гачок вдіваємо мотиля. Так. Декілька ось таких лічинок. Гачок я не вмуровую. Це зараз не потрібно. Нам потрібна ароматика принади. Та й те, що вона зовсім-зовсім не дає ніяких шлейфів. Ну от, отак виглядає монтаж. А ось, друзі, покльовка і на флетку. Ох, і жомгнула. Ну що ти, перша весняна рибка, йди до мене. Гля, які круги дає. Ха-ха. Хто ти, хто ти там? Ого! Гля, яка махина! Ти глянь. Ось питання, друзі, чи працює флетка навесні? Кажу вам, працює. Глянь, який, ай, чорний. Який красень. Працює. Та ну куди? Та ти що? Продовжуємо, друзі.
Дивіться, де ми знаходимось. Зараз от ліворуч від мене триста метрів і річка закінчується. Нема, нема вже води. Ось тут іде таке плато. Дуже-дуже-дуже мілководне таке. Глибина до одного метра. Навіщо нам такі ділянки навесні? Друзі, от вся риба намагається навесні сюди прийти. Чому? Тому що скрізь воду на такій глибині швидше прогрівається вода, швидше починають якісь там вилазити храбачки, жучки, усілякі, усіляка рослинність починає проростати. Вона харчується, вона тут відігрівається від зими, після зими та залишається на нерест. Тому зараз ми тут, от, наприклад, зараз в мене стоїть пікер, тут годівничка тридцять грамів. Вона в мене падає на рахунок нуль. Ну, тобто, от вона тільки-но коснулася води і одразу, одразу вона впала на дно. Ну, мабуть, там, там під очеретом глибина, ну, не більше, мабуть, там пів метра. Ось такі ділянки потрібно обирати при риболовлі ранішньою весною. Взагалі кайфую від пікера. Дуже-дуже багато випадків, коли, ну, не потрібно ловити, наприклад, там далі, ну, максимум сорок метрів, тому він покриває мої усі забаганки. Ну, саме в тій місцевості, де ми ловимо, де ми живемо, на водоймі без течії. Тому я його завжди беру з собою. Ну, а сьогодні вже прихватив мого старого друга, ну як старого, це канал С-канал три і шість, кастинг до сімдесяти п'яти грамів. От його я поставлю під флетку. Якийсь тичок був на пікер. Флетка вагою тридцять або сорок грамів. Повна вага буде грамів шістдесят, мабуть, з принадою, тому він, ну, доволі легко справляється з цією вагою. Ну і попрацюю ще з флеткою, буде дуже цікаво. Виходить сонечко. Зараз водичка почне потрішки прогріватися. Зараз ранньою весною це рибка дуже полюбляє, і ми сподіваємось на нашу покльовочку. Ось все, друзі, покльовка. Ну, це спрацювала стандартна наша схема інлайн. Звичайна принада для холодної води. Оно він вже на поверхні. А чому на поверхні? Ну, тому що глибина, ви розумієте, п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Глянь, який пароплав йде. Глянь, яка рибина.
Спрацював пучечок мотиля. Оп, добрий день. Ага, ага. Зійшов, ну ви бачили? Зійшов. Ну яка риба була. З вас лайкосик, друзі, ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм. Ми продовжуємо нашу рибалку. Друзі, ну він обірвав гачок. Обірвав гачок на нуль дванадцятому поводку. Ну, що ж, будемо вживати якісь дії проти цього. Друзі, ну карась така риба. Ви розумієте, тут потрібно обирати золоту середину. Ну от зараз постав товщий повідець, ну він може взагалі не давати покльовку. Розумієте? Він мене обдурив. От зараз він в чистому виді мене обдурив. Мене обдурив. Я, по-перше, не встиг так швидко підняти підсак. А по-друге, ну ви ж бачили, він відпочивав. Усі сорок обертів він відпочивав. А потім під берегом вже, коли вже вперся в берег, дав такий потужний, потужний такий ривок і обірвав гачок. Тому зараз ще продовжимо з поводком нуль дванадцять. Будемо якби більш якісне проводити виважування. Але поки в мене бажання нема зовсім переходити на більш товстий повідець. Поки попрацюємо з нуль дванадцять. Друзі, крайня покльовка відбулася на класичний монтаж. Там в мене годівничка. Годую, годую в метрі від очерета. Ось там. Замішана вона холодна вода, ну, звичайно, ще холодна вода. Принада чорний лящ. Мені вона подобається, вона така стримана, солоденька, в нас працюють солодкі принади. Тому додаю потрішки опариша, мотиля в принаду та в годівницю та даю на ділянку. Ну от, от так от. Досі сумую за тою рибою, але ну, вона мене перехитрила, звісно. Дуже розумні великі карасі. Знають, що робити, коли на гачку. Друзі, на флет. Знову покльовка на флет. Ну от зараз тут маленьких карасиків нема. Кожна рибинка це, це трофей. Вони всі тут від пів кіла. Знову відпочиває, відпочиває, знову надурити мене хоче, розумієш? От зараз він не дає супротив. Але... Ти глянь, ти глянь, яка рибина, глянь. Іди сюди. Ну, друзі, майже кілошний карась, а то може і кілошний.
Так, а ну. Ти важкий, я розумію. Так. Ось так. Ми продовжуємо. Друзі, зараз малих карасів тут нема. От кінець березня до середини десь квітня, може десь до двадцятих чисел, клюють от самі бонусні такі карасі від пів кіла, кілограмові, а то і більше вони є. Тому що якщо хтось вагається, чи їхати на риболовлю, чи ні, обов'язково їдьте. У вас не буде багато покльовок, але вся риба, ну, особливо карась, він буде бонусний. Тому що в травні, в травні він досить активний. Він клює, ну, майже у всіх, майже на все, майже всюди. Але от половити саме таких великих карасів, це дуже-дуже не, не кожен день. Тому от потрібно саме от квітні місяці, коли вода, от зараз вода ще десять-одинадцять градусів. От коли буде вже чотирнадцять-п'ятнадцять, буде багато різного карася. Але бонусний от саме зараз. Едік, гарна риба, працюємо. Пішла ліворуч на мотиля. Пучечок мотиля п'ять штук. От навесні можна не взяти любу наживку. Але якщо ви не взяли мотиля, це дуже біда, хлопці. Мотиль у вас повинен бути обов'язково. Так, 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 так. Гляньте, які бонусні карасі всі. Трішки менше, може пів кіла. Але це ж не стрибунець, це ж нормальна риба. П'ять хвилин. Покльовочка знову на пучечок мотиля. Бачу його, бачу. Бачу. От це карасямба. Оце я розумію. Оце риболовля.
Іди сюди. До речі, ближче, якби, ну, з самого ранку були крупніші. Зараз, ну, трішки-трішки зменшився розмір, але покльовки такі, такі покльовки, блін. Фідер наше все. Отаке. Красивка. Слухай, така незвична покльовка, вона до мене, не? Тиць. І відстрілила. Ну, оце так клюють наші карасі. О, ох, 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 ох. Глянь, круглий, як м'яч.
Що робить?
Глянь, який круглий.
Що виробляє?
Та, ти що, ти що? Ти що, ти що, хлопці? А що ж, я ложу оснастку метр від очерета. Він туди не йде, він клює і йде сюди на чисте. Тому відстрілює. Слухай, ну вони всі такі різні, глянь, який кругла риба. Наїдена. Ай, фоточку. Глянь, як він позує, давай фоточку. Ух, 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 ух. Ох, і розумний який, блін. В очерет при. Друзі, пишіть в коментарях, чи відкрили ви свій сезон по бонусним карасям. Тому що, ну, я можу сказати, що ми відкрили. Ми відкрили і ми кайфуємо. Так, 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 так. Глянь, до нього ще один прист. А, тобі в, поля... в поляриках не видно? Я виводжу карася, за ним ще один пливе, ти розумієш? Це вони готуються вже до нереста.
Так, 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 так. Так, не запутай мені. Та ну ти який, а? Заморись. Оце, оце риба. Шановні рибалки, з вас подобаєчка цим гарним карасям. Бажаю вам в новому сезоні ловити тільки гарних, красивих риб та отримати задоволення від риболовлі. Це був канал Flagman Риболовля та Туризм. Пока побачимось!